Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Зараз вашій увазі ми презентуємо нову позицію нового надходження. Кофти теплі, утеплені на хутрі, приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків мішечка. Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість мішка вісімдесят сім цілих чотири десятих долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Не втрачайте можливість, друзі, на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Нова позиція нового надходження. Кофти теплі, утеплені на хутрі, приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків мішечка. Ціна за один кілограм три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, вартість лота вісімдесят сім цілих чотири десятих долара. По актуальному курсу валют на сьогодні мішечок виходить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять три кілограми. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за нашими новинками нового надходження. Для замовлення пишемо відразу повідомлення Viber. Сьогодні будуть також і інші цікаві новинки нового надходження. Зараз представлений вже четвертий мішечок на сьогодні кофт теплих, утеплених на хутрі під кодом нуль тридцять вісім. Вартість мішечка по актуальному курсу на сьогодні становить три тисячі чотириста двадцять шість гривень. Робіть репости, коментуйте огляди, зберігайте собі в особисте, запрошуйте знайомих, діліться відеооглядом зі знайомими. Нова позиція за вигідною ціною, кофти теплі, утеплені на хутрі, приблизно вісімдесят-дев'яносто відсотків мішечка. Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять три кілограми, а вартість лота вісімдесят сім цілих чотири десятих долара.
Компанія Кавлатекс, Марина, доброго дня.
Для замовлення пишемо відразу повідомлення Viber, вказавши лот нуль тридцять вісім, кофти утеплені та порядковий номер мішечка. Наразі представлений мішок номер чотири. Замовлення приймаються також на мішечки без огляду запечатаних.
Так.
Дуже хороша сезонна позиція за вигідною ціною.
Так.
Вартість лота становить вісімдесят сім цілих чотири десятих долара.
Перший раз замовлення робите? Е,
Ось фірмова Анді.
Кофти теплі, утеплені на хутрі приблизно вісімдесят відсотків мішечка.
Угу. Ну, я вам на Viber зараз скину рахунок і частину до сплати.
Ціна за один кілограм становить три цілих вісім десятих долари, вартість мішка вісімдесят сім цілих чотири десятих долара.
Після оплати скиньте фото чека і дані для відправочки.
Відправку робимо в день замовлення новою або Укрпоштою на ваш вибір, як вам вигідніше та зручніше. Зараз був представлений мішечок номер чотири кофт теплих утеплених.
Ні, якщо ви бажаєте з відео мішочки, то ви мені скажіть дату і номер мішка.
Все буде Україна, разом до перемоги!
Дата яка? Ну, дев'ятого мішочка немає в наявності вже.